Серія благодійних фестивалів в Ботанічному саду ОНУ імені Мечникова продовжується. Ми відвідали жовтневий вікенд. Як це відбувалося, дивіться у сюжеті. Це свято осені, де природа розкриває свою неповторну красу у відтінках жовтня. На території саду вас чекає захопливий світ кольорів та ароматів, що створює справжню атмосферу затишку і натхнення. Незважаючи на прохолодну погоду та перенесення, захід все-таки відбувся. Адміністрація ботанічного саду підготувала яскраві фотозони, великий ярмарок та цікаві майстер-класи.
Протягом цього року ми вже проводили багато заходів, благодійних заходів, і всі мета цих всіх заходів – це просто система така заходів, зібрати кошти на відновлення оранжереї теплиць. Тому що в нас 25 березня був прильот, і тому в нас дуже постраждали теплиці. І для того, щоб якось відновитися, ми проводимо ці заходи, і повністю всі кошти благодійно направляються на відновлення теплиць ботанічного саду. Зараз вже, ви бачите, осінь і холодно, і у нас ще буквально трошечки залишилось роботи, і не вистачає коштів, тому ми проводимо ще цей захід, щоб зібрати кошти і наші, щоб рослинки вже зимували в теплі.
Розпочався захід із великого ярмарку. На ньому були представлені ручні роботи з вишивки, картини, брелки, іграшки з тематикою Хеллоуіну. Новинкою ярмарку стали саморобні свічки та в'язані іграшки. Вони були різних розмірів, від малих до найбільших, та відрізнялися своїми красою і видом вишивки. В осінній прохолодний день на всіх відвідувачів чекали фудкорти зі смачними гарячими напоями та гарно розмальованим печивом з різними начинками. Після офіційного відкриття для дітей та дорослих було проведено магічне шоу. За допомогою простих рухів ілюзіоніст показував фокуси та ділився секретами деяких із них. Діти із задоволенням брали участь у шоу разом з батьками, усіма зусиллями намагаючись повторити вподобаний фокус та отримати призи. Протягом усього заходу на території ботанічного саду лунала жива музика, яку відтворював магічний незвичний інструмент. Головною прикрасою жовтневого вікенду став лимонарій. Учасники мали змогу потрапити в оранжерею ботанічного саду та помилуватися цвітінням лимонів і мандаринів. Все виглядало так, ніби ми потрапили до райського куточка. На кожній локації стояла банка для донату на відбудову пошкоджених вибухом теплиць.
Я прийшла сьогодні до ботанічного саду, побачила рекламу в інстаграмі. Нас дуже зацікавила нова оранжерея та лимонарій. Дуже гарно, така кількість лимонів, мандаринів – це дуже чудово для нашого регіону, екзотично. Дуже цікава виставка, багато картин, малюнків, різних цікавих іграшок.
Жовтневий вікенд відбувся в затишній та приємній атмосфері. Кожен відвідувач придбав для себе щось цікаве та отримав задоволення від побаченого.